Привіт, сьогодні у нас розіграш подарунку.
Да, настав час. Ми нарешті розігруємо наш подаруночок. Ось таку коробочку Вікуся підготувала. І тут у нас маленький сувенірчик від Вікусі. Від Вікусіного каналу. Ось така чашечка з Бубу. Віка в нього часто грає, записує відео. Так, Вікусь, ну що, давай включаємо генератор. Зараз я так, щоб було видно гарно.
Да, я буду
Трошки лампочка освічує. Подожди, нехай загрузить. Так, зараз, зараз. Дивись, у нас мінімальне число один, а учасників у нас скільки?
вісім.
Учасників у нас вісім. Так, подожди. Ну що, ти готова? Мінімальне число один, максимальне вісім. Давай.
Какой?
Давай, вибираємо переможця. І в нас переможець під номером чотири. Вітаємо вас!